Сучасна історія країни у витинанках. Відомий черкаський митець Микола Теліженко створює унікальні картини, на яких зображує воїнів АТО. Старовинні образи він усучаснює у своїх роботах. Відтак козаки стають легендарними кіборгами, у яких шаблі замінено на автомати, а шаровари – на камуфляж.
Українська революція у витинанках. Микола Теліженко працює над циклом робіт, тема яких АТО. Знаний скульптор і графік зображує війну на папері. Одна із витинанок присвячена Іловайському котлу.
Могила, як паляниця, і мають бути чорні соняхи на червоному тлі, там, де загинуло, ну, дуже багато українського війська.
Війну митці переживають по-своєму, емоції знаходять відображення у художніх роботах, каже Микола Теліженко. Приміром, у його сприйнятті воїни АТО – це ті ж самі козаки. Відтак він осучаснив образ козака Мамая, охоронця миру і спокою країни.
В камуфляжі цей, сидить ось в берцах, з наколін, каска ж, наколінники, патронтаж.
У доробку митця і низка витинанок на тему Майдану. Деякі роботи він продав, аби придбати тепловізор для сина, який пішов добровольцем воювати на схід.
Козак Михайло, Беркутня і всяка чертівня називається. Це Михайлу Гаврилюку присвячено.
Дружина і колега митця Олександра Теліженко – одна з перших, кому він показує свої витинанки. Каже, у роботах багато деталей, продуманих та гармонійних. У них переплітаються старовинні і сучасні образи.
В лаконізмі це як у знаку в орнаменті абстраговано, узагальнено поданий великий пласт інформації. От так в цих його роботах, отак лаконічно, просто передано головне, оцю от силу, мужність.
Створювати виставку повної серії витинанок автор поки що не планує. Нині зосереджений лише на творчому процесі. Головне, каже, що війна закінчилась перемогою. Лише це має значення. Юлія Пропленко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.